І всім привіт, народ, з вас підписано вподобайка, ми продовжуємо грати в Europa Universalis чотири за Португалію. Зараз у нас конкретна мета — це адміністративні очки набити. Чим більше, тим краще, щоб вийти в технології, в п'ятий рівень адміністративних технологій. О, я можу зараз дипломатичні технології дати, це. Ага, trade, trade range плюс десять відсотків. І можливість будувати marketplace. Хм, локальна trade сила плюс п'ятдесят відсотків. То давайте. О, trade ефективність плюс двадцять відсотків. Ой, корупція мінус нуль цілих п'ять десятих. Окей, окей, прикольно. Ой, і, і вже наступний рівень через те, що я занадто швидко його качну, плюс сорок п'ять аж коштує. Ні, мені потрібен адміністративні технології, мені байдуже на все інше. Так, чи зможу я Explore? Поки що ні, ніякий жод... ну, жодного Explore я не можу собі дозволити. Хм. Ой. Коротше, тут не важливо нам, що так, що так знімуть одну стабільність. Ну і кардинал не цікаво. Я зараз більше скіпую час, ніж слідкую за цим всім. Так, що? І щось там з е, Марокко. Чи Сар... Коротше. Я зараз хочу з тобою повоювати. Давайте будувати... Будувати цей... Шпионську мережу, шпигунську. Окей, так. Щоб, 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 щоб потім зайти сюди і взяти те, що мені треба. Теоретично я міг би на них піти і без, без чогось так. Нову технологію. О, а це те. Так, мені дадуть. О, ого. Локальні податки плюс сорок відсотків. Але коштує сто, сто монеток. Та що, звісно, підвищу рівень, мені якраз таки. Ефективність виробництва плюс двадцять відсотків і корупція менше, так. Але мені потрібна найбільше наступна, наступна адміністративна технологія. Плюс двадцять п'ять відсотків ціни, ну, неприємно. Але поки ми назбираємо, знаєте, очки. Так, там вплив щось хтось збільшив, окей. Теоретично, такс. Чи є сенс хоча б в комусь прибудувати? Навіть не знаю, так. Ось є, було б сенс, типу, ось тут побудувати, бо тут. Угу. Trade, ось цей. Local trade power збільшити. У нас і так тут тридцять три відсотки. Хм. Так, дипломатичні. Мені потрібні адміністративний power, тут мені пропонують. Два меркантилізма. Я не пам'ятаю, для чого потрібен меркантилізм. А тут... Хм, а тут ми покращимо відносини з Кастилією і шістдесят дипломатичних очків отримаємо. Блін, було б дуже красиво, насправді так кажучи. Ось тут побудувати. Ось trade. Але ж аж сто монеток, де мені дістати. Я пам'ятаю, що потім, типу, в мене буде дуже багато грошей, якщо я колоніями нормально розбудуюсь і так далі. І в мене буде досить багато торговців. Бо, наприклад, ось тут, якщо десь я в цьому регіоні візьму якийсь вузол і буду пер-, ну, типу, поз-, Візьму купу вузлів і буду переправляти просто торгівлю сюди. Я стільки буду виносити просто. Так, стоп, що? Інновації? Щось. Інновації впали чомусь. Хтось хоче наших кондотери... кондотерів, не хочу нічого давати. Обійдетесь. Блін, нуль сорок один всього плюс. Насправді так кажучи, якщо подивитись, на що ми витрачаємо, що я, насправді так кажучи, робив, це... Я прибирав витрати на армію, чесно кажучи. Корупцію не чіпаємо. А, ну, максимум. Максимум на боротьбу з корупцією. І поки що також прибираємо витрати на флот, у нас так з'явиться... Гроші так з'являться. Блін, може треба було так з самого початку зробити, враховуючи те, що я не збираюсь ні з ким воювати. Так, і на форти я витрачаю. Дивіться, форт є тут, я пам'ятаю, якось можна їх, типу, поставити на паузу, грубо кажучи. Прям зносити не буду, але якось можна було прям умовно поставити на паузу. Я поки що не чіпаємо. Блін, я б міг тут релігію змінити б. Так погнали, відправив. А чому я не відправив до цього? Чому я тупив і не відправив до цього, цього місіонера сюди? Чого я туплю? О, окей. Окей, там щось в Британії. Давайте я збережусь, щоб не натекти нічого зайвого. Але мені здається, я зрозумів, як можна заощадити. Ось на трохи закрити цей форт. І закрити, типу, ось цей форт. І ось тут ще один форт. І по ітогу у мене ще плюс три монетки буде. три тридцять вісім. А, чи ні? Ой, я не, не, я не те обрав. Треба ось так, ось так, ось так. Ну так, він тепер нуль п'ятдесят кожен місяць коштує. І в нас... Угу, я зменшив в два рази витрати на форти. У нас чотири і п'ять в плюс. Я хочу тут побудувати. Ні, не tax power. А ні, ось це. Та trade power. Local trade power плюс п'ятдесят відсотків. Так. За одинадцять місяців побудуємо. І у нас і так, типу, є вплив досить хороший на цей вузол. Так буде ще більше. І на наступну сотку я вкинув порта. Бо це також тут. Тут у нас свій вузол прикольний. Ось цей вузол, з якого я також буду збільшувати вплив. Ми та, до речі, ми це, ми просто і так з цього місця заробляємо вже три п'ятдесят, не переправляючи ще з багатьох місць. Тому потім ще переправля-, переплавляти сюди буду. Переправляти. Так, я можу або чотирнадцять дукат одразу забрати, або, або на рік. Так, дивіться, на рік плюс п'ятдесят відсотків. Та давай на рік плюс п'ятдесят відсотків. Воно ж прям так спрацює, як я захочу. А, ну, два... Ну, да, да, воно вигідно. Воно більш-менш вигідно все одно. Порто. сто монеток і будуємо тебе. Ой, ні, тебе. Trade Power. Е- так, на Гранаду казус белі отримали. Дипломатичний вплив. Да, вони нам образу кинули. Ой, там байдуже якийсь... <laughs> Взагалі там щось про Новгород написали. Ну, якщо до мене зараз хтось приєднається в війну, ніхто не приєднається, я не бачу сенсу тоді йти на Гранаду. У нас свої, у нас свої цілі.
О, я можу качнути технології. А що? Так, стоп. Наші сусіди більш технологічні, ніж ми. Так я ось зараз ще качнусь. Ось так. Ще на армію. В сенсі, чому мої інновації зменшують через те, що, типу, сусіди більш технологічні за нас? Граната? Так, все. Вона більше не суперник нам. Не знаю, це хорошо чи погано. Окей, а я не знаю. Давайте. Я не хочу просто додавати собі великі витрати. Тут мені не подобається. Так, стоп. Я знову маю казус беллі на Гранаду? Ой, trade. Блін, знову ж. Поки в нас... Ми поки що гроші назбираємо, в першу чергу. Як так вийшло, що наші сусіди більш технологічні за нас? В сенсі? Можна подивитись на твої технології? Якось. Ну, три, три, три. Я, я чотири, чотири, чотири. Хто більш покращений по технологіям за нас? чотири, три, три. Я, я, я... Що? Чи навпаки через те, що я занадто покращений по технології? О, все, я можу ще побудувати порто. Якщо не помиляюсь, так, порто в нас. Тримай. Trade. Хі-хі. Ти побудувався, ти побудувався. Покажи. Я маю тридцять дев'ять відсотків впливу на цю провінцію. тридцять дев'ять відсотків. Окей. Окей. А ну, типу, це кастільці? А, це кастильські ці повстанці поруч з нами ходять. Кастилія, давай живи там. Не створюй мені проблему, будь ласка. тридцять дев'ять відсотків. Хі-хі. А тут я ніде більше не маю нічого такого. Почекайте, спочатку гроші. Спочатку гроші, потім все буде. Скільки ми зараз звідси заробляємо? три вісімдесят п'ять. Ось зараз побудуються ще ти. Так, trade range ми отримаємо, trade ефективність. Нічого прям цікавого. Ой, десять дипломатичних очків або втрачаємо, або... Ну, давайте десять дипломатичних очків, це не так критично. Ми сім, типу, щомісяця отримуємо. Мені в сенсі, в сенсі наші сусіди більш технологічні за нас, якщо в мене дебафи за те, що я випереджаю. О, Кастілія до нас краще ставитись зараз почне. Так, о, trade ефективність там плюс мені дали. Стоп. У, у, або виробництво, або податки в... Лібо... Так, в, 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 в тобі. Ти, доброго вечора. Де з податків, очевидно, більше приносиш. Що в тебе тут за товар? Просто зерно. Тут хоча б файн є. А, ну воно по ціні все однаково. Що у нас найдорожчий ресурс який? Три. Це що? Це... Це давай податки. А, ні, давайте по відносинам дивитись. Ну так. Ось так, збільшили лояльність іншої фракції. Що тут ми колись візьмемо тут, типу, вплив. Я витрачаю гроші на це, мені цікаво. Сподіваюсь, не сильно. Так, я можу щось побудувати, я це знаю. Але поки що почекаємо. О! Government Reform можемо зробити. Але я не знаю. Так, це кавалерія. Кавалерія ціна це.
Людські ресурси більше. О, більше податків. Це з фортами пов'язано. О, це легітимність більше, але в мене і так непогана легітимність. Якщо тут подивитись. А португальська монархія, напевно, вже взята. Давайте поки що по грошам підемо. Так, національні та ці податки. Так, а що в нас тут? В нас нема арти. Е, мене цікавить армія. У нас ліміт двадцять. Хм. Так. Свої бонуси, судячи за все, ти добудувався. Хі-хи. Тепер покажіть. тридцять вісім відсотків впливу тільки, але заробляє чотири п'ятдесят вісім тепер з цієї провінції. чотири п'ятдесят п'ять. Це хто? З Британії. Давай з Британії. Приймемо. І тебе, якщо я тебе прийму також, династичний шлюб, що це мені дасть? Окей, що, я одразу візьму дипломатичні технології. Та блін, а мені цікаво. Так, давайте тут. Рівень технологій. Та блін, я ж тут. По яким сусідам ви мені зменшуєте? Через тебе? Через п'ять чотири чотири? Через те, що, типу, Франція більша за нас по технологіям? Давайте я ось так зроблю. О, я та. Це чисто через Францію, ви розумієте? Ось тепер мене прибрали. Дебаф інновацій. <laughs> Плюс сто двадцять, ого. Ну, більш trade ефективність. Так, і Coastal Defense. А, це трохи не те, що нам треба. Coastal Defense. Угу, угу. Так, я маю знову мету війни проти Грінади. Але <laughs> нікому, окрім мене, це і не треба. Типу, воювати проти Грінади ніхто не хоче. Ніхто не хоче зі мною грати. Контролювати більше б. Більше б якихось місць. А що там потім по трейду буде? О, Local Trade Power плюс сто. Плюс сто п'ятдесят, ось по цим треба піти. Local Trade Power. Ну, як мінімум в, в Лісабоні і в Порто побудувати це. О, так, стоп, ми можемо обрати naval доктрину. Ой, до речі, Ship Trade Power. Десь ось тут. Ого, сто дев'яносто п'ять. Це за гроші. Так, давайте зараз. Так, все, повернув витрати на вас. А ви? Protect Trade. І ти. Protect Trade. Так. Ага. Легкі човники. А, ага. Ми маємо мати легкі човники для Protect Trade. Хм. Давайте зараз одну галеру побудую. І може чисто галерами треба Protect Trade робити. Тобто, дивись. Мені тут, напевно, через... Так, тут вісім. вісім вас, банку. І мені дали відправити Protect Trade робити. В тебе галера є? В тебе або... Угу. Або ось такі дуже великі, або транспортні. Так, а в мене тепер тут більше вплив буде? сорок один. Ха. Та не створюємо човників, зараз і відправимо Protect Trade робити. Ship Trade Power. Та погнали сто дев'яносто п'ять на Ship Trade Power. Погнали. І зараз ти ще більший вплив в мене тут має бути. Коротше, купу грошей на це витратив. Що там по човнику? Створюється потрохи. Так, якщо це той човник, який треба. І тут щось цікаве.
Trade power. Менше виробляти, але більше trade power. Та да, та. Так, п'ятдесят адміністративного power. Або дев'яносто шість дукат адміністративний power. Це, типу, навіть не обговорюється. Адміністративний power. Щоб я по технологіям швидше йшов. Дукати або престиж. Престиж. Та давайте престиж, бо я не до кінця розумію, як престиж набрати, а дукати ми заробляємо шість сорок чотири. Нормально. Човник, я хочу подивитись. Знову ж, якщо все ж таки галера нам треба для цих місій. Trade. Protect trade. Угу. Нам потрібен ти. Ось такий човник. Ну, давайте два зробимо і відправимо їх Protect Trade робити. Ну та. Міг би здогадатись. Але що? Блін, а що з вами тоді робити? Нехай, нехай вони будуть. Нехай існуйте, просто існуйте. Але просто поступово будемо. Ну, типу, всі нові будуть створюватись саме ось вами. Просто щоб робити Protect Trade. Блін, і насправді, хоча б найдешевших взяти радників. Мораль флоту, ти. Нащо хоча б ось ці мінімальні, щоб отримувати більше технологій і летіти по технологіям вперед. Все, я відстаю по технологіям. п'ять, чотири, п'ять, а я. Угу. Так, стоп, хто? Що? В сенсі? Да ви офігелі. Ой, бустнуть стабільність дорого коштує. сорок дев'ять витратити. Ну, давай. Витратив трохи балів. А якщо я вас перекину сюди стояти? Та, перекиньте їх. Щоб вони там заспокоїлись. Технології. Технології. Продукція, ідея. Корупція, там ще менше корупції. Так, будівництво, я можу десь щось побудувати, це зрозуміло, що. Але я йду сюди, я йду сюди і дивіться. Вибір такий. Ми або йдемо. Коротше, мені ви вдвох потрібні, і тут я теоретично можу одразу отримати колоніста. Колоніст-торговець. І під кінець ще одного колоніста. Або піти сюди. Де колоніст? Швидше зростання колоній. Але тут плюс торговець. І тут два колоніста. Давайте експансія. Експансія. Іде експансії. А, а, бажано і те, і те взяти, звісно. І глобальну trade силу. То окей. Задоволені. Щоб тебе взяти, мені треба чотириста вас. Так, але по технологіям я тепер не так сильно від Франції відстаю. Османи? Ого, османи перші по технологіям. І Неаполь. Окей. Технології. Ну, дев'яносто дев'яносто воно тепер вони вдвох по дев'яносто аж коштують. Тут дасть воркшоп виробництво більше. Локальне виробництво. Ага, ага, ага. Та й те, і те прикольно. Ось ці дві будівлі прикольні. Десь мати досить дорогий ресурс і забудовувати його. Так. Так, окей. Я живий. Ні, тепер бажано. Хм. Був би тут хтось цікавіше. Це Тут, блін, я пам'ятаю, що тут був хтось, хто давав мені десять відсотків до торгівлі. А зараз би мені десять відсотків до торгівлі. Враховуючи те, що я з торгівлі заробляю скільки? шість шістдесят чотири. Ой, це що? Давай відносини з Кастілією плюс п'ятдесят відсотків. Що? Так, такс, виробництво або manpower в Коїмбра. Я можу качнути Коїмбру. Це ти. Ну, блін, зерно, давайте податки тут візьму. Хоча виробництво. Прикольно було б виробництво качнути, насправді так кажучи. Бо виробництво, бачите, потроху збільшує свою ціну. І чим більше виробництва, тим більше, типу, воно ж впливає ще і на торговий вузол. І, типу, велике виробництво, типу, це непогано також і для торгового вузла. І в нас тут найбільший вплив на торговий вузол. Більше, ніж у Кастилі. Угу. Да-та-та, щось там свята, щось. Щось ось це святе, римське і так далі. Блін, просто понаймати ще дві монетки витрачати чисто, щоб більше, більше по технологіям йти. Але воно, ну, блін, воно дає бусти свої. Так чи інакше. Ой, я забув, ви вдвох. Можна вас відправити в конкретний флот? Де ви? Вісім. Стійте, ви вдвох сюди. Ви. Об'єднатись. Нема лідера. Давайте адмірала. Ось так, може він більш ефективно буде це давати. Робити протект в Севілью, звісно. Правити. І плаваємо тут. сорок три відсотки. Я хочу п'ятдесят відсотків. Ну, блін, шість і дев'ять ми заробляємо, це прям прекрасно. Але питання до тебе. До речі, так, лідера треба мати. Ой, а я не маю. Я не можу. Так, тут. Я чуюсь лояльність втрачу. Та давайте, типу, віддамо сто дукатів. І меркантилізм один отримаємо. Я не знаю, наскільки це допомагає, але нехай. Угу. Угу. Не до кінця розумію все, що відбувається, але що, щось робимо. Окей. Одруження з британцями, та окей. Так, тут хтось вплив отримає. Та ну, на. Нехай хтось отримає вплив. Мені то чого? Мені що з того? Ну. Я, до речі, є річ, яка мені цікава. Це місцеві ресурси, бачите. Зараз. Та ну. А ось так? О, все. Да, тут дешеві ресурси, які мені не дуже подобаються. До речі, там якась місія пов'язана в нас є з вином. Щось таке. Коротше, там мати одного колоніста. Там explore ідея лишилась. Ось тут wine. О, workshop! Яка винагорода мені за це буде? О, я десь провінції... О, непогано, непогано. Мені треба мати десять провінцій, в яких буде воркшопи. десять провінцій з вином, в яких будуть воркшопи. У мене чотири є. Можна з цих чотирьох побудувати воркшопи? Ой, мені ще далеко до воркшопів. Але ми це зробимо. Окей, окей. Так, щось вони хочуть. тридцять від нас. Ну окей.
Дам Кастилії тридцять дукат. Типу, живіть. Я, типу, на вас розраховую, насправді кажучи, що ви мені потім допоможете в війні. О! Я б міг Гранаду вже піти на Гранаду разом з Кастилією, або піти на тебе разом з Кастилією. А це цікаво, бо я б забрав ось цей торговий вузол. Взагалі всі чотири... У-у-у-у, Кастилія, ти потрапила в мою залежність. Монетками, ну, типу, мою грошову залежність. Ой, цікаво, цікаво, зараз що буде далі? По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також не забувайте, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!